Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі компактну циркулярну пилу від компанії Bosch. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний безпосередньо на самому пакуванні. Отже, давайте розпакуємо даний інструмент, подивимось, що всередині, розповімо про його технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши основне пакування, ми бачимо, що у нас у комплекті йдуть три трохи менших коробки. В першій коробці у нас знаходиться двохамперний акумулятор. В другій найкращий зарядний пристрій дванадцятивольтовий від компанії Bosch, що має силу струму чотири ампери. І в третій, власно кажучи, сама циркулярна пила. З циркулярною пилою йде паралельний упор. Крім того, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також комплект приладдя, патрубок для видалення пилу та можливості підключення пилососу. Сама циркулярна пилка та вкладинка до кейсу L-Box. Нагадуємо вам про те, що інструменти дванадцятивольтової та вісімнадцятивольтової серії від компанії Bosch комплектуються між собою у кейси L-Box. Отже, комплектацію розглянули. Перейдемо до технічних характеристик. Частота холостого ходу дорівнює тисячі чотирьохстам обертів на хвилину. Діаметр диску, що встановлюється на дану циркулярну пилу, вісімдесят п'ять міліметрів. Максимальна глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів складає двадцять шість цілих п'ять десятих міліметра. Глибина пропилу під кутом сорок п'ять градусів складає сімнадцять міліметрів. Основний робочий матеріал – це деревина. Працює інструмент за рахунок дванадцятивольтового акумулятору. Вага одна ціла чотири десятих кілограма. Країна-виробник Малайзія, батьківщина бренду Німеччина. Отже, технічні характеристики розглянули, тепер перейдемо до переваг інструменту. І перше, на що хотілося б звернути увагу, це гарно прогумоване руків'я. Саме завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руці під час праці. Також є захист від непередбаченого пуску. Поки ви не натиснете на бічну клавішу, ви не зможете запустити сам інструмент. Далі бачимо наявність великої кількості вентиляційних отворів. Це допомагає інструменту гарно охолоджуватись при тривалій роботі. Є можливість регулювання глибини різу. Отже, завдяки спеціальній шкалі у нас це і відбувається. Також на передній частині є можливість регулювання кута різу. Відповідно, шкала у нас з поділками.
Гарантія на дану циркулярну пилу складає дванадцять місяців і продовжується до тридцяти шести завдяки артикулярному, заводському та серійному номерах, що вказані безпосередньо на самому інструменті. Заходимо на міжнародний сайт Bosch, вводимо всю необхідну інформацію і отримуємо трьохрічну гарантію. Друзі, подивившись коментарі, ви можете побачити дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо вам сподобалось це відео, та до нових зустрічей. Побачимось в нових та цікавих відеоглядах.